Це мають підготувати приміщення, значить, для перебування мешканців будинку. Оце вони, значить, білили, ну тут перестало текти, а ось тут стоїть лужа і чудовенько капає.
Ми два.
Ага.
Якщо ви станете отуди і знімете ось тут трубу, то ви її побачите.
Так тут нема.
Що там дирка у трубі, там уже немає труби, розумієте?
Ні, отуди зайдіть, прямо туди. Ще, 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 ще отак, да.
А, я бачу.
Та воно вже поржавіло, погнило, чи не знаю.
А, конкретно дира.
Що там таке.
Йопересете.
І як вони це можуть не бачити, що тут.
Конкретно,
І вони кажуть, що тут все сухо і нічого не тече.
Зверніть увагу, лужа, яка, і вони говорять, капає, да.
Дивіться, ось капає, ось дивіться, ось йде, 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 калюжа яка.
ну слухайте, ну відремонтувати 30 сантиметрів труби, я думаю, що це не така велика проблема.
Але ж це в одному тільки місці, але ж ще там є, і з тієї сторони, і далі там, все по підвалу.
А далі там.
Тут грибок повністю, який перекидається на квартири.
Угу.
Ось отут, будь ласка, де горить світло, там тече труба каналізаційна.
Ага. Угу.
Ось дивіться, сюди, ось дивіться.
Угу. О, теж це що таке, тріщина?
Да, це тріснула вона, і вони
Тріснута повністю, що викликали, сказали, що в 9 годин ранку приїдуть, але нікого немає.
Ага.
зараз просто половина.
А якщо вона рвоне і затопить знову підвал?
Да, слухайте.
У нас вже була аварійна ситуація, що в підвалі було півколін, да, було по півколін.
Що там?
Там так само проходьте, будь ласка, теж.
Що побачили, що тут багато людей, то розумієте, що знову будуть тільки люди.
Це ж на. Це ж вони так поприбирали, тут трошки підсохло, наче.
Угу.
Але ж бачите, воно все мокре. Ми йдемо, воно все, ось дивіться, воно ж мокре.
Угу, угу.
Текло звідси, ось труба дуже, я знімала цю трубу, я зараз вам присвічу.
Угу. Ага.
Які всі.
Йопересете, це корозія.
І отак от все вона, і ось вона, да, конденсат.
Це не вашого.
Ні, ну це труба, це.
І отак от по всьому.
Ну не по всьому, це треба просто ділянку трубу, оце корозію.
Але ж подивіться, підлога яка.
Труби повністю порожавіли, да, їх треба міняти.
Тут було води.